Чекай, не знімай ще нічого.
<laughs> Ні, ну то, а я люблю так ловити зненацька. Я хлопців ловлю, то так дратується, що ой-ой-ой.
Та не треба, ми ще не відкрили фірму.
Ну розкажіть, ну, фірма відкрита, транспортна, все, є.
Так, відкрита, починаємо працювати.
Працювати коли будете?
Ще тиждень техогляд машини і через тиждень їдемо в рейс.
Ну, машину вже купили, все.
Так, купили, зареєстрували на фірму, як положено.
Але з хлопцями експедицію не хотіли поділитися.
Не хотіли, не хотіли, так, бо це свої козирі.
Ох, ви жадні які. Конкуренція.
<laughs> Так.
Конкуренція. <laughs>
Та чекай, не знімаємо, потім десь приїдемо.
А потім ще теж.
<laughs> Ми обидвоє приїдемо.
Ну, потім теж розкажете, як воно було.
<laughs> Бо я робітник, то презус має розказувати.
Ну, на презеса добре з'їхати. <laughs> Ми то знаємо, хто справжній тут презес.
Немає презуса, що. <laughs>
Добре, добре. Ну так, бачите перспективу в тому бізнесі.
Починаємо. Щось бачимо, їздили, транспортували, щось трохи знаємо і будемо працювати.
Але говорили, що почнете з фури, а почали все-таки з меншого буса.
Ну, починаю з меншого, далі в перспективі буде і фура.
Угу.
Одна, друга і третя.
Але до 3,5 тонн теж можна щось витягнути, чи ні?
Можна, як то говорять знайомі, 2-3 тисячі можна скласти.
Євро.
Це так, ну це дохід. Ну, але там буде ще розхід на фірму.
Ну, витрати маєте на увазі.
Так.
Ну, от хлопці порахували, та експедиція, що ви говорите, що 42 євроцента, то трошки малувато. Щось вони не дуже в захваті навіть від такої пропозиції. Навіть якби ви їм дали контакт, все одно.
Ну, хлопці поїхали на експедицію за 38 центів за кілометр. <laughs> Не знаю, чому вони не в захваті від 42.
<laughs>
<laughs> Вони вирішили почати з 38.
Ага.
У нас якби буде експедиція тільки по Німеччині.
Угу.
Далі нікуди, Іспанія, там Італія, там багато витратів, там дороги платні. Поки що по Німеччині, автостради безкоштовні, менше вкладу в фірму, мало би щось бути.
Ясно. Ну там у вас надійно вже, це ваш клієнт, з яким ви вже співпрацювали, так?
Так, з знайомими він працював. І ми якби через знайомих туди, на ту саму експедицію.
Ну добре, то як буде вже якийсь результат, то розкажете.
Покажемо в наступному відео.
<laughs> Да. І не забудьте, а ви не забудьте підписатися, щоб <laughs> і пальці вверх, да.
Пальці вверх. <laughs>